Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Мудра дівчина. Українська народна казка. Було собі два брати. Один бідний, другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що той не має ані ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Потроху відробиш мені за неї, каже. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стала корови. Віддай мені корову назад. А бідний йому: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова? Віддай. Бідному стало жалко своєї праці. Пішли вони позиватися. Прийшли до пана. А панові, мабуть, не хотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане. Слухайте, що є в світі ситнішим, пруткішим та милішим над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: от дурниця, що є ситнішим за панські кабани, пруткішим за панські хорти, а милішим за гроші? Є, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав собі, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питає: чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та пан таку загадку загадав, що я й не збагну, що воно є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Така, що є в світі ситнішим, пруткішим та милішим над усе? Є, тату, ситніша над усе земля мати, бо вона всіх годує й напуває. Пруткіша над усе думка, бо думкою враз хоч куди перелетиш. А миліший над усе сон, бо хоч як добре та мило людині, а все покидає, щоб заснути.
Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так само я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатій зараз виступає та й каже: Ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до бідного. Ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну а миліше? Питає пан. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи сам це ти повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже бідний, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку. Та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, засмажила на сніданок, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я чекатиму. А не зробить то, буде лихо. Іде батько додому та й плаче. Дочка питає його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та наказав зробити так і так.
А дочка взяла горшечок каші та й каже: «Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре землю, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитися із цих яєць». Так чоловік і зробив. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові й каже: «Нехай твоя дочка цей льон вимочить, висушить, поб'є, попряде й витче 100 ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо». І знову Маруся придумала. Взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон». Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. «Нух, – думає пан, – цю одуриш. Мабуть, вона не з таких, щоб одурити». Потім каже чоловікові: «Скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо». Іде знову батько, плачучи, додому. Прийшов та й каже дочці: «Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так». І розказав їй усе. Маруся каже: «Не журіться, тату. Підіть купіть мені живого зайця». А сама узула одну ногу в драний черевик, а друга боса. Тоді спіймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. Зайця взяла під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другу по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір. А пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками».
Маруся випустила зайця, собаки за ним і погналися, а її покинули. Прийшла вона тоді до пана, поздоровкалася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. Пан питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та от чого, пане, ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя. Розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й кобил, до якої лоша побіжить, та й народила». Привели, поставили запряжених кобил, а лоша пустили. А ті два хазяїни так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже: «Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте, та й пустіть. Котра побіжить до лошати, та й привела». Пустили їх, одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.